Усім привіт на каналі Homki Bomki. Сьогодні у нас незвичне відео, бо тому що сьогодні будемо, як бачите, знайомити наших хом'ячків. Це наша пушка, всім вже відома. І це наш новий хом'ячок е, Діамантик. Все-таки це є хлопчик. І напевно, що я його назву Діамант. Мені дуже якось подобається це ім'я. Зі чогось я маю ось таку тут коробочку переноску, якщо щось станеться, щоб їх роз'єднувати. Е, такі ж я взяв ось це, можливо, теж пригодиться. Ну, зараз подивимося. А, поки що просто я поставлю цей туалетик, поставлю їм. Ось, можливо, зараз я щось добавлю, подивлюся. Ну що ж, я ось так зафіксував камеру. Вам буде трошки видно зараз. Ну що ж, запускаємо нашу пушку, подивимося, яка в них буде перша реакція. Як бачите, вони обнюхаються. Пушка зразу нападає. Мені здається, вона просто відчуває, що, можливо, вона старша, але, як бачимо, наш діамант принюхується взагалі. Хто це такий? Ну, ось таке знайомство. Бачите, пушка трошки агресивна, вона трошки так, ну, нападати таке враження, що хоче. Якщо я скажу вам, що досить наш діамант такий не і не маленький для пушки. Такий середній, ну хоча б видно, що пушка більша. Так, зараз. Ну, поки що просто рознюхаються, як бачимо. Ось. Так, поки що нічого такого немає. Звісно, просто, е, ну, драки поки що не... відкинула, бачите, як пушка відкинула тільки що нашого діаманта. Так, дивимося на них. Як бачите, пушка нападає. Як бачите, в них якась драка починається трошки така. Як бачите, ну, драки поки що ніякої не було, але пушка так трошки, ну, таке враження, що нападає на меншого, як бачите. Ось так стає на задні лапи, мені трошки страшно навіть. Ну, але мені точно здається, що це вроді би як хлопчик. Хоча нам в зоомагазині сказали, що це дівчинка, але це, це хлопчик. Ось так знімлю їх. Як бачите, така в них поведінка нормальна. Мені здається, якщо б це були дві дівчини, вони б вже билися, мені здається. Ну, просто видно, що то все-таки трошки ще маленький це білий хом'ячок. Але це вроді би як точно хлопчик. Ось.
Ну, такої зацікавленості в них немає, як було з нашим Пушком, бо коли з Пушком було, то з першого разу все вийшло зразу, так скажем. Ось. Ну, як бачите, Пушка досить, вона більше Пушка цікавиться, ніж цей біленький хом'ячок. Все-таки мені здається, що це він хлопчик. Напишіть, чи Пушка вагітна, бо вона сиділа з Пушком, але мені здається, що вона все одно не вагітна. Вона щось така не дуже. Можливо, вона вагітна і тому вона якось, я не знаю, не цікавиться тим. Але на вигляд вона не здається вагітною прям. Ну, подивимося. <laughs> Подивіться, який хвостик в нього. Ззаді. Якщо тако сидить, то досить здається, що вона вагітна, але я не знаю навіть. Ось таке знайомство було. Ех, не цікаве трошки. Ну, будемо їх час від часу знайомити. Можливо, просто ще маленький оцей наш хом'ячок. Тому що ж, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та чекайте нових різних історій про наших хом'ячків і нових відео. Ну що ж, усім па-па.